Я знов захотів підійти до цих прекрасних біло-червоних маяків, бо тепер я ще той маячний маніяк, як кажуть, і хочу об'їхати їх у Франції абсолютно всі. Наприкінці, після смачного обіду, я прийшов до цих маяків ближче, подивитись на них та панораму зверху. Ну і зараз вже буду йти на корабель. А зараз обід, тобто мені вистачило тут буквально три годинки. І до цього Форт Бояр навколо а, подивитись. І зараз буду їхати в Ля-Рошель, гуляти ще по ньому, тож дивіться далі, які цікаві локації є в самому місті. Всі кораблі на цей острів Екс ходять за певним розкладом, тож я якраз повернувся на пірс, щоб зачекати і на свій, який повинен був прийти вже незабаром. Дуже багато людей одразу набігло, дорослі та діти, всі вже вдосталь нагулялись та пообідали і готові були повертатись знов в Ля-Рошель, як і я, щоб познайомитись з тим містом ближче. А й в останній раз побачити цей Форт Буаяр, щоб насолодитись цією величною спорудою сповна та вирушити у нові пригоди далі.
Skin and bones. She can never replace me. How your kiss looks kinda gross. Guess I'm acting crazy, but I can't hold it back. They don't know how it feels. I'm the best you'll never.
Всі були раді повернутись на велику землю, зробити пам'ятні фото і приєднатись до великого свята музики та пісні Франкофолі, яке проходить завжди по всій Франції влітку. В той день там навіть і Стінг приїжджав туди співати, тож я його також трошки послухав з певної відстані ввечері, бо квитки на головний стадіон та велику сцену я не купував.
Here's what I've been thinking. I don't know what else to do. So I'm forever calling her.